Героям слава, доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, от які новини, власне, із південного напрямку? Бачили, що президент відвідав наших військових, наших бійців. Що нового, як просуваються події?
Хлопці працюють методично, плавно та дуже впевнено продовжується звільнення тимчасово окупованих територій саме в Мелітопольському та Бердянському напрямках. Те, що зазначимо із головного, пане Андрію, те, що вчора там прозвучало, <clears throat> зокрема, з офіційної інформації про те, що можна говорити, да, те, що Валерій Шершень заявив, що саме речник Таврійського напрямку, да, що от просування близько 1,5 кілометрів вже вдалося, знову ж таки, хлопцям в Мелітопольському напрямку це відбулося. І додамо, що загалом за там останню там добу-дві можна сказати, да, що от із офіційного те, що близько 17 квадратних кілометрів вже звільнено і додано до того, що вже за такий невеликий проміжок часу, декілька, грубо кажучи, діб, тиждень, да, от в цілому вже там 140 квадратних кілометрів території вже звільнено. Хлопці вибивають планомірно цих клятих рашистів, займають якраз позиції. Рашисти намагаються відбивати назад, грубо кажучи, відіграти цю історію, але це у них погано вдається, і за що вони якраз планомірно знищуються.
Отже, кожен метр нашої землі, його звільнення – це для нас, звичайно, радість і свято. І бачимо, що просування, рух наших сил триває, хоча розуміємо усі складнощі наступу у степах нашого Приазов'я, Запорізької області, про міни, артилерійські удари, роботу ворожих безпілотників і авіації. Все це пам'ятаємо, не забуваємо про те, в яких умовах доводиться звільняти зараз нашу землю на півдні. Тим часом розвивається ситуація навколо Запорізької атомної електростанції, і багато заяв лунає, звучить коментарів стосовно ризиків техногенної катастрофи, можливо, теракту з боку окупантів на станції. Отже, і Кирило Буданов днями заявляв для західної аудиторії в інтерв'ю для західної преси про те, що заміновано 4 з 6 реакторів, якраз енергоблоків, або принаймні біля них розміщено автомобілі з вибухівкою. Так, туди підігнали окупанти такі вантажівки з вибухівкою. Крім того, інші об'єкти ЗАЕС заміновано. Президент Зеленський звертав увагу на цю небезпеку, на цей ризик. Тим часом ми почули коментар із Сполучених Штатів, із Вашингтону. Якраз представник Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі заявив про те, що поки що США не бачать ознак того, що Росія готова підірвати ЗАЕС чи застосувати ядерну зброю. Ну, ми, власне, різні коментарі щодо можливості чи ймовірності підриву греблі Каховської ГЕС чули від західних партнерів, і коли це сталося, вони ще декілька днів з'ясовували, хто винен і як це відбулося. Так, зараз бачимо такий коментар, який, чесно кажучи, викликає подив. Готова чи не готова Росія підривати якраз такі об'єкти стратегічні, енергетичні, і здійснювати ядерний шантаж, тут, здається, сумнівів ні в кого бути немає. Що думають і з цього приводу у Запоріжжі, мешканці Запоріжжя, адже Енергодар близько, і цей от ризик підриву якраз ЗАЕС тримає в напрузі всю країну, і не тільки нашу країну, але і сусідні держави теж.
Так, пане Андрію, дійсно <clears throat> прогнозувати чи і підтвердити, чи спростувати цю інформацію, да, про те, що збираються кляті рашисти, а тим паче, якщо збирається, там, в який термін це відбувається, да, це дуже складна така ситуація і позиція, що наразі там можна там вивчати скільки завгодно, тільки жодний з тих, хто прогнозує, не знає, що дійсно відбувається в тій хворій голові цих клятих рашистів. Да? Адже тут щодо діагнозу там взагалі сперечатися неможливо, тому що в нормальному розумінні нормальна людина така на таке не здатна взагалі про це навіть думати. Да? Але разом з тим маємо ситуацію, що в цій напруженій обстановці, да, коли вже там міністр МВС вчора там зробив там заяву, да, про те, що потрібно як там готуватися до цього, да, попередньо мали підтверджену вже інформацію від саме Головного управління розвідки, да, від генерала Буданова, да, то що дійсно заміновано майже все, от грубо кажучи, да, на станції, що перш за все це який фактор? Це фактор саме маніпуляції та шантажу, да, ядерного, найстрашнішого такого шантажу. І що вони, те, що на це, що вони спроможні, це однозначно, вони це можуть зробити однозначно. І разом з тим виникає таке питання і фактор важливий, да, що робити саме населенню. А тут ключове, що да, от, очільник військової обласної адміністрації, да, от, пару днів тому зробив заяву про те, що Малашко з приводу того, що от заходи, да, які вони готуються. Ну, дійсно, злагоджувальні роботи, тренування, да, відпрацювання саме от дій на випадок оцієї, не дай Боже, техногенної катастрофи, да, які вони здатні влаштувати ці нелюди, то однозначно ці роботи відбуваються. Щодо інформування населення, да, от нещодавно і от буквально там позавчора в неділю вранці, да, от, мешканців міста так стривожило та повідомлення, да, що от на систему сповіщення там <clears throat> за рахунок стільникового зв'язку, да, от Cell Broadcast так званий, сотових операторів, да, от було ввімкнено сповіщення в тестовому режимі. Про це повідомила обласна адміністрація, да, що буде і надалі тестуватися ця система. На рахунок чого? Щоб кожен там мешканець Запорізької області отримав на свій телефон сповіщення у разі якраз виникнення цієї загрози.
Дмитро, я хотів би уточнити, йдеться про повідомлення зараз в тестовому режимі на телефони людей чи про звуковий сигнал на вулиці?
Саме сигнал на телефон людей через операторів стільникового зв'язку.
Добре, ми знаємо, що сигнал якраз сповіщення щодо ядерної катастрофи чи удару, так, небезпеки, загрози, він має специфічний звук, який дуже моторошний, тобто той сигнал повітряної тривоги, який ми щодня чуємо, відрізняється від сигналу, власне, ядерної загрози.
Ну, звичайно, він має відрізнятися, і це є, ну, і законодавча база, яка регулює нормативно, да, ці всі заходи по сповіщенню населення в тих чи інших ситуаціях. Да? Але відмітимо те, що відбувається наразі тут. Ключове, да, що саме в Запоріжжі та Запорізькій області, адже не можна цю територію виключати, саме і місто Запоріжжя, адже, ну, ключове, що на фоні цих всіх заходів, які готуються, да, що, ну, населення все ж таки єдиного розуміння, от, скажімо так, за пересічного мешканця міста, да, наприклад, Запоріжжя, да, що єдиного розуміння, що робити в такій ситуації, наразі, ну, немає. Тому що інфопростір єдиної якоїсь стратегії, да, не можна сказати, що вона є і відпрацьована, що от до кожного донесено, що от, ну, він реально зрозумів на випадок, не дай Боже, там сталося, да, що конкретно робити людині. Тому робота над цим триває. Там гарно чи погано, це, ну, вже інше питання, да, от, але, ну, не ідеально, але разом з тим продовжується інформування населення, тому що засобів отримання інформації досить багато, да? Ну, що саме мається на увазі робити в даній ситуації. Але ж не виключаємо той фактор, що люди мають той фактор, да, що вже начиталися про те, що там треба там скуповувати йод і тому подібне, ці маніпуляції. Тому робота над цим сповіщенням саме населення в конкретній цій ситуації триває. Не можна сказати, що вона є ідеальною, що люди є повністю там 100% поінформовані. Але разом з тим, ну, заходи відпрацьовуються і напрацьовуються, аби якраз населення було поінформоване чітко, що робити в даній ситуації. А тут же зазначимо і відмітимо цей важливий фактор, да, що при тих розкладах саме прогностичних цих факторів, да, як врахувати, яка ж все ж таки буде зона зараження на випадок можливої техногенної цієї катастрофи. Да? А в цілому тут можна зазначити, що вона можлива до 50 кілометрів в радіусі станції. Да? І при цьому розкладі, скажімо так, Запоріжжя підлягає теж частину Запоріжжя, саме там, от, грубо кажучи, входить до там брудної зони, зони забруднення, да, от радіоактивними речовинами. То, звичайно, у цих районів буде стосуватися певні заходи, ну, при рішеннях, да, от якраз там влади в цій ситуації, евакуаційні заходи, да, які, ну, як повідомляє там обласна влада, що також відпрацьовано вже евакуаційні маршрути на випадок такої ситуації. Але ж зазначимо, повторимо ще раз, що, ну, наразі невідомо і не є відомою ця інформація, який же ж радіус буде можливого зараження території. Але це, ну, до 50 кілометрів однозначно, але ця ще цифра коригується саме станом кліматичним фактором важливим, да, на момент саме цієї аварії. І тут ключове грає в цій позиції саме роза вітрів. А тут зазначимо, що, ну, і під цей важливий кліматичний фактор однозначно рашисти можуть робити свій план заходів, так би мовити, да, якщо це можна нормально назвати. То тут зважимо на те, що, да, от певна є кліматична особливість, да, що от саме по Енергодару, що коли там більше 200 днів на календарний рік вітер дує в певному напрямку, який, так би мовити, вигідний для рашистів, а в інші дні в іншому напрямку. То тут зазначимо, що наразі вітер дує зараз для них не в вигідному напрямку, тому тут таких прогнозів ніяких не робимо.
От якраз наш гідрометеорологічний центр Український національний опублікував ось таку модель, скажімо так, якщо вітер буде у західному напрямку, тоді ми бачимо, що ця хмара радіонуклідів, радіоактивна, може поширитися у бік заходу країни, на Луцьк, на Польщу і на країни Балтії. Білорусь теж зачепить, однак бачимо, що от таким червоним кольором і жовтим позначено ті райони, де концентрація радіонуклідів може бути вищою. І ясно, що безпосередньо це є радіус від епіцентру вибуху 50 кілометрів. Ось така зона – це найбільшої загрози, скажімо так. Ну, а якщо, звичайно, вітер буде в іншому напрямку, східний вітер, то ця хмара піде радіозабруднення, радіоактивного забруднення на Маріуполь, на Донеччину, на Луганськ, може піти і туди в бік Ростову на Дону, Кубань, Краснодар, ну, в бік Росії, зрештою, так, в бік півдня Росії. Відповідно, це те, що якраз називаємо ми невигідним напрямком вітру, розу вітрів, яка не працює проти окупантів, тому вони, напевно, можуть дійсно чекати попутного вітру, так би мовити, як би це моторошно не звучало насправді, але ми знаємо цинізм ворога, і там не можна виключати такого фактору.
Так, пане Андрію, звичайно, що це один із факторів, який, ну, є для рашистів прогностичним. Якби їм там не довелося, да, оце там, чи якби їм там не хотілося там складати враження, да, що які вони там продумані, але вони ж і дійсно, ну, своїм цим прив'язанням до якихось там дат, перш за все, да, от, оцим таким примітивізмом вони іноді там вражають, да, і взагалі абсурдністю цих прийняття рішень, ну і взагалі, вже кажучи про станцію, яке це ганебне це становище вони ставлять взагалі весь цивілізований світ, да, коли от і тут же зазначимо, чому це важливо, чому ми підняли цю тематику щодо рози вітрів, що якраз саме це, перш за все, мають враховувати якраз міжнародні організації, в тому числі МАГАТЕ, яка заявляє, да, що наразі ситуація є контрольованою, що вони мають це враховувати, що загроза, перш за все, стосується і саме Європи, в тому числі, і всі заходи мають бути націлені на те, щоб кляті рашисти, врешті-решт, залишили територію станції, вона стала демілітаризована, ця зона, не зважаючи на подальший розвиток там от бойових дій, і в тому числі в тому напрямку Енергодару.
Ну, ситуація контрольована, як каже МАГАТЕ, до того моменту, поки не підірвано бомби, які закладено біля енергоблоків чи на інших об'єктах ЗАЕС. Коли цю вибухівку буде активовано і підірвано, ситуація в один момент перестане бути контрольованою. Тому насправді всі ці заспокійливі формулювання, такі казенні, скажімо так, канцелярні, вони навряд чи мають нас заспокоювати, навряд чи мають діяти на нас якось. Ми розуміємо, про що йдеться МАГАТЕ. Вони імітують роботу, показують свою користь, там присутність. Зрештою, якась користь від них таки там є, бо через них ми отримуємо певні уривки інформації від того, що насправді на ЗАЕС відбувається, і, можливо, їхня присутність справді десь там трішечки стримує окупантів від зовсім таки кошмарних терористичних дій. Що ж, будемо сподіватися, що